Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте січня, триста двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі був п'ятибальний шторм, хвилі досягали десь трьох метрів. Ну і все узбережжя Одеси в морській піні. Зате людей багато біля моря. Всім подобається дивитись на морський шторм. Давно такого не було. А так в Одесі все добре. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Хоча в місті почались з сьогоднішнього дня планові відключення світла. На дві години виключають зранку та на дві години ввечері. А ось в місті Очакові, по словам місцевого мера, сімдесят відсотків всіх будинків міста пошкоджено після потужного вибуху складу морських мин на узбережжі, який був два дні тому. Після того вчора і сьогодні продовжуються обстріли міста Очакова. Як там люди живуть, я навіть не знаю. Сьогодні біля Очакова наші хлопці з Зе Се У збили російський безпілотник «Орлан», а вчора у сводці Генерального штабу з'явилось повідомлення про пошкоджений або знищений російський катер. З'ясувалося, це якийсь самогубець зайшов у Дніпробузький лиман біля Очакова. Ну і наші його, а вже ж там підбили. І продовжуються обстріли звільненого від російських нацистів міста Херсон. Сьогодні знову росіяни поцілили в дитячу лікарню в Херсоні. На щастя, обійшлося без загиблих. На жаль, такі обстріли Херсона будуть тривати десь до весни, поки Зе Се У не підуть в наступ та не виженуть росіян з лівобережної частини Херсонщини.